Друзі, всіх вітаю, на зв'язку YOUR CRYPTO. І сьогодні давайте швиденько розберемося, чому криптани так налякані, чому ті, у кого по спотовим портфелям там мінус п'ятдесят, мінус вісімдесят відсотків вже шукають вихід десь у вікно. Подивимося, що з бітком, оцінимо ліквідність по ринку і обов'язково подивимося притоки по біткоін і ті еф-кам. Це big money, це smart money, і на них дуже-дуже-дуже варто орієнтуватися. Що ж, не будемо відкладати, поїхали дивитися. Першочергово я б повів би вас на, скажімо, в таку, в такому розрізі по біржам, топ-біржам Binance, о кей екс, Bybit, карту ліквідацій, де ми бачимо з вами, ну давайте не будемо самий край карти брати, візьмемо найвищий кластер по ліквідації шортових, да, позицій по Binance, о кей екс, Bybit, нагадаю, да, на ціні сто тисяч триста дев'яносто п'ять доларів ми можемо отримати сумарну ліквідацію в районі десяти мільярдів доларів шортових позицій. Якщо ж ми з вами подивимося, да, проаналізуємо можливі ліквідації лонгів, ну, які ще там лишилися, да, по бітку, то якщо ціна ще доб'є до вісімдесят чотири тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять доларів, ну, буде ще ліквідовано в районі шістсот двадцять дев'ять мільйонів з розрахунку, що це позиції відкриті на плечі. О, це не чисті гроші. Тому, я думаю, ви самі розумієте цей принцип, що ціна ніколи не йде в пустоту, вона завжди наслідує якусь ліквідність, і з точки зору наслідування ліквідності вже шлях у нас лежить все-таки більш до е, ціни в сто тисяч плюс. Окей, тепер давайте оцінимо ситуацію по притокам, відтокам в біткоін і ті еф. Це дуже важливо, оскільки це, ну, big money, які, в принципі, і створюють ці ринки. А що ми можемо з вами побачити? Коли в нас от стовпці притоку, да, є такими зеленими, тобто це чистий притік позитивний, от, наприклад, як було а, сьомого листопада, дивіться, в нас чистий притік був одна ціла тридцять шість сотих мільярда доларів. Да? І ціна на той момент складала сімдесят п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять доларів. До цієї саме дати, да, до сьомого листопада, до шостого листопада, ми на графіку з вами ще повернемося, я вам поясню, чому це важливо. Але саме от в цей день, сьомого листопада, от подивіться самі, приплив, притік в спотові біткоін і ті еф був одна ціла тридцять шість мільярда доларів.
І як ви можете помітити, да, коли йде позитивний е, притік в цей фінансовий інструмент, в біткоін E T F, ви можете, ви можете бачити, от жовта лінія, да, це лінія ціни, ціна зростає. Як тільки у нас починає спадати, да, чистий позитивний притік в біткоін E T F, у нас ціна стає в деякий флет. І коли ми перетинаємо, скажімо так, нульовий рівень, да, і в нас вже фіксуються чисті відтоки, тобто інвестори виходять з інструмента під назвою біткоін E T F, у нас ціна починає знижуватися. Все закономірно. Наразі ми зараз бачимо, да, що в нас йдуть відтоки і ціна у нас знижується. Тобто ніякі не маніпуляції, ніяка там, не знаю, там схеми зговору, маркетмейкери, біржі бриють. Ні. Банальний попит і пропозиція. Наразі зараз, скажімо так, пропозиція більша, ніж попит, тому ціна і знижується. Все, тут подивились, тут все закономірно. Ідемо на графік. Дивіться, чому я вам показував от сьоме листопада, да, і той такий феноменальний притік. От у нас шосте листопада, дивіться, наскільки об'єм, да, більший за попередні, ну тут, скажімо, навіть декілька місяців, да, оцей от об'єм. Який у нас спред бара, нагадаю, спред – це відстань між low і high бара, да? Дивіться, от, бачите, який. І плюс, давайте подивимося з вами, що а, от шосте листопада, а шосте листопада – це не випадкова дата, це дата, коли світ дізнався, що вибори виграв прокриптовалютний так званий кандидат Трамп. І всі очікували того, що ну все, зараз альта полетить, Трамп там повідкриває, дасть добро на відкриття купи там біткоін E T F-ок, він обіцяв сформувати біткоін резерв, да, як національний резерв США. Всі оце слухали і, ну, по факту так і є, ринки живуть майбутнім і ціна від цього зростала, набирала оберти. От, і чим дуже важлива ще е, ця дата, дивіться, ми з п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року по шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, тобто повних шість місяців ми стояли з вами ось в цьому боковику. Да? От, і тут теж дуже багато людей чекали альтсезон. Ви самі можете подивитися, які тут от виноси були. Да? Тут був, ну, скажімо, такий середньостроковий вже мінімум поставлений на сорок вісім тисяч вісімсот вісімдесят шість доларів. Тут були і атаки Ірана по Ізраїлю, і відповідь Ізраїля по Ірану. Тобто вся оця геополітика, вся оця невизначеність, вона була в цьому боковику. І саме на в день, коли світ дізнався, що вибори а, виграє Трамп, ми отримали ось оцей пробій, да, оцей об'єм, оцей спред, закриття в рамках спреда дуже хороше в верхній частині. Ну і саме головне, що у нас цей день закривається вище оцього всього шестимісячного боковика.
От, і це таке пробиття, воно в нас стало початком всього оцього росту до нашого нового A T H. Ну, на фьючах він, на біржі Binance, на фьючах він становить сто десять тисяч доларів. От, що у нас трапилось потім? Я трошки іздалеку заходжу, просто для того, щоб ввести вас, скажімо так, в курс справ того, що зараз відбувається в ринку. От, і дивіться, якщо ми розглянемо з вами, да, що от була консолідація, був такий імпульсний, да, у нас ріст, потім ціна у нас стала ще в одну консолідацію, да, хтось тут бачить подвійну вершину, неважливо. Я тут особисто бачу, да, хибний пробій ось оцього минулого такого значимого хая, ось він тут, да. І а, в рамках цієї всієї консолідації на сьогоднішній день ми отримали її пробиття. От. І тут якраз таки все саме цікаве і починається у нас. Дивіться, я мислю консолідаціями, боковиками, діапазонами. От я проводжу, скажімо так, свій діапазон по минулим значимим мінімумам від п'ятого грудня двадцять четвертого і сімнадцятого грудня двадцять четвертого. Ми бачимо, як спочатку пробивається ось цей значимий мінімум в цьому місці, да, і ми швидко летимо вгору, і пробивається оцей значимий максимум хибно ось в цьому місці. І ціна у нас вільно спадає. Дуже сильно ми падали, да, на третє лютого двадцять п'ятого року, хоча місяць лютий він статистично має навпаки давати хороший return плюсовий. От, але дивіться, тестуємо ми нижню зону всього цього, да, нашого сірого боковика. Пішов якийсь відскок, стали в досить вузьку таку консолідацію, і якщо ви тут навіть нічого міряти не, ба, не, не треба, ви бачите, що ми стали під серединою цього боковика. Запам'ятайте, якщо нас вище середини оцього всього великого такого рейнджу боковика, консолідації, неважливо, не пускають, то це признак того, що вихід буде вниз. Ніхто не скаже, коли він буде по часу, але він буде вниз. І що ми, в принципі, і отримаємо. Да? Вчорашній день впирається от в нижню зону нашого цього всього сірого великого боковика. Ну, а на сьогоднішній день ми його пробиваємо. Пробиваємо наш новий значущий ось тут мінімум, да, ось цей рівень у мене тут проведений вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'ять. Ну і поки що ми знаходимося нижче. Якщо глобально взяти всю цю історію, да, то від дня перемоги Трампа ми з вами бачили памп, ми з вами бачимо, як ціна стала в консолідацію, тобто в якусь розгрузку, і закономірно, що всі пампи рано чи пізно вони повертаються в свою нульову точку. А нульовою точкою якраз тут і є день перемоги Трампа. Тому, дивіться, схематика.
Якщо ми, да, от сьогодні закриваємося нижче оцього значимого мінімуму на вісімдесят вісім дев'ятсот дев'ять, дев'ятсот дев'ять, да, вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'ять, от, то, скоріше за все, ми е, можемо побачити ще якесь певне зниження. Потім, як це дуже часто буває, ми прийдемо на якийсь тест оцього всього нашого сірого діапазону. І вже від, від результату цього тесту буде залежати, чи валимося ми далі вниз, а куди вниз, наша якраз таки ціль, вона буде оця нульова точка. Памп, консолідація, в якій е, відбувається розгрузка. Ну, по пробою її вниз ми розуміємо, що, скоріше за все, тут розгрузка йде якась, да, лонгових позицій, які, наприклад, набиралися от в оцій консолідації, в якій ми перебували півроку. От, і, звісно, що після такої розгрузки, да, ніхто ціну не буде підтримувати, і ми валимося якраз таки вниз до сімдесяти трьох — сімдесяти двох тисяч, тобто на от діапазон, скажімо так, ось оцього нашого дня, дня перемоги Трампа. І насправді я прекрасно розумію, що в інфополі, в криптовому будуть казати, що це вже кінець, це вже медвежка, альту треба зливати, Еф ер ес ставку не знижує, Трамп там войовничо себе поводить, вводить, починає тарифні війни, це буде спонукати до росту інфляції, це буде шкодити економіці С Ш А. При цих умовах, при рості інфляції, да, скажімо, Еф ер ес, скоріше за все, ставку знижувати не буде. А без притоку нової ліквідності на ринки, ну, чекати якихось пампів там по альті та по тому ж ефіру, наприклад, да, ну, чекати не варто, да, бо всю грошову масу будуть впитувати в себе якраз таки і ті еф-фонди біткоін, ефір. Можливо, в найближчий час з'являться там Solana і ті еф, Ripple і ті еф, Litecoin і ті еф. Якщо з'являться, то певну частину ліквідності, яка є зараз на ринках, вони також візьмуть на себе. Ось, тому для альти, ну, просто банально грошей немає. І в таких умовах, а, скоріше за все, криптани будуть зливати і далі, закривати в мінуса, ну, або лишаться ті, хто або нуль, або ламба. Все. Ось, тому в такому ключі боятися зниження, да, боятися тесту, скажімо так, оцієї от верхньої зони, оцього шестимісячного боковика не варто. Чисто технічно це нормально. І ніякого, скажімо так, довгострокового висхідного тренду це не змінює і не ламає. Зламається наш цей висхідний тренд тільки тоді, коли у нас ціна зафіксується нижче дня перемоги Трампа. Тобто, я вам точно скажу зараз цю цифру, це буде шістдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят два долара. От якщо в нас ціна зафіксується нижче шістдесяти дев'яти тисяч доларів по бітку, да, тоді, на жаль, Ми закінчили цей цикл росту. І не забувайте, що у MicroStrategy Майкла Сейлора середня ціна входу на зараз дорівнює шістдесяти шістьом тисячам триста шістдесят п'яти доларам. Що він буде робити, коли ціна прийде сюди, нікому не відомо. Можливо, почне, скажімо так, зрізати ризик і скидувати е, свої бітки в мінус. Да, він буде шкодити цьому, цим ринку і собі, але, скажімо так, money management там на першому місці. Ось, тому, друзі, е, отако швиденько, да, ми з вами оцінили, які у нас можуть бути перспективи по бітку, і я вам кажу, що навіть якщо ми спускаємося до сімдесяти двох тисяч доларів, довгострокових, скажімо так, планів на ріст це не ламає. От інша історія, да, що ну, дуже багато людей е, похоронять уже крипту, і якраз таки на оцих настроях вона може дуже гарно розвернутися і стрільнути. Але першочергово нам знову ж таки е, треба зрозуміти навіть сьогоднішній день, як він закриється по відношенню ось до цього мінімуму. Якщо ми закриємося вище нього, то банально ми можемо ще раз повернутися на тест середини нашого оцього всього великого боковика. Тому хоронити крипту ще зарано, не хвилюйтеся, завжди використовуйте стопи, завжди контролюйте свої ризики, щоб зараз не шукати вікно, в яке вийти. Бережіть себе. І якщо хочете дізнаватися новини світу крипти, наш авторський аналіз ринку, то, будь ласка, от показую вам наш відкритий телеграм-канал ю ар Crypto. Тут у нас і а, трохи гумору, тут у нас і карти ліквідації, тут у нас і аналіз по ринку, да, тут у нас і прев'ю дня, що ми починаємо кожен день, да, і аналізуємо, що було вчора і чого чекати, наприклад, в залежності від того, що було вчора, сьогодні. Ну і плюс там всі самі такі економічні новини і дані, які ми чекаємо на поточному тижні. Все, друзі, бережіть себе, надіюсь, заспокоїв вас, нічого ще не закінчено, тримайте крепше свої споти, все, я думаю, буде отак. Якщо було цікаво, якщо сподобалось, ставимо лайк, пишемо коментар, що в цій ситуації особисто робите ви, на що очікуєте, ми почитаємо, будуть питання, дамо відповіді. Ну і взагалі, я думаю, нашим підписникам також буде цікаво почитати, хто що купує, продає і яких стратегій дотримується. Всім профіта!